Якщо ви звикли вирощувати цинії з розсади, то вже знаєте, наскільки легко ці квіти прикрашають літній сад, вони стійкі до посухи та спеки, і мало які рослини можуть залучати метеликів так само, як цинії. Але, можливо, ви не здогадуєтеся, наскільки просто їх виростити з насіння. Цинії швидко проростають і не потребують замочування або стратифікації. Їм потрібно лише багато сонця і помірний полив, щоб вони радували цвітінням з початку літа до перших заморозків. До того ж, вони відмінно підходять для зрізання, у них міцні стебла, великі квіти, і вони довго стоять у вазі. Хоча їх листя можуть залучати шкідників, самі квіти рідко страждають від хвороб. У багатьох регіонах цинії навіть можуть самосіятися і повернутися в сад на наступний рік. Ось кілька порад, як посіяти насіння цинії прямо в ґрунт, щоб щороку насолоджуватися їх красою. Купуйте насіння у перевірених постачальників. У садових центрах зазвичай продають стандартні сорти циній, але якщо ви хочете виростити щось незвичайне, краще шукати насіння. У продажу є безліч унікальних і красивих сортів, які не завжди зустрінеш у вигляді розсади. Я завжди раджу купувати насіння у надійних продавців. Звичайно, можна спробувати замовити рідкісний сорт у маловідомого постачальника, але будьте готові до того, що схожість може бути невисокою. Якщо ж ви хочете гарантований результат, вибирайте перевірені магазини. Ось кілька моїх улюблених сортів цинії, які я саджу у своєму саду. Polar Bear. Цей сорт відрізняється чисто білими махровими квітами з зеленуватою серединкою. Вони виглядають елегантно і підходять для будь-яких букетів. Queen Lime. Ця серія включає кілька відтінків, що поєднують теплі тони з зеленим. Квіти виглядають вінтажно і дуже незвично. Минулого року мені особливо сподобався Queen Lime Orange, а в цьому я спробую Queen Lime Red і Queen Lime Blush. Peppermint Stick. Цей сорт я випадково виявила в суміші насіння і закохалася в нього. Невеликі напівмахрові квіти з червоними цяточками виглядають дуже мило і додають родзинку в букети. Зиндерала. Цього року я вперше спробую виростити цей сорт. У нього пишні, об'ємні квіти самих різних відтінків. Він навіть отримав нагороду Fleuroselect Novelty Award в дві тисячі чотирнадцятому році. Не поспішайте з посівом.
Цинії родом з Мексики і не переносять холоду. Якщо посіяти їх занадто рано, заморозки погублять сходи. Краще почекати два тижні після останніх заморозків, тоді рослини швидко зійдуть і почнуть цвісти вже через два місяці. Сійте прямо в ґрунт. Цинії не потрібно замочувати або стратифікувати. Їх насіння тонкі і тендітні, але проростають вже через чотири дні. Краще сіяти їх відразу на постійне місце, так рослини будуть міцніше і зацвітуть швидше. Проріджуйте сходи. Коли паростки досягнуть п'яти сантиметрів у висоту, прорідити їх, залишивши найсильніші. Оптимальна відстань між рослинами двадцять-тридцять сантиметрів. Пересаджуйте зайві паростки. Я не викидаю зайві сіянці, а пересаджую їх на вільні місця. Часто вони приживаються і дають нові квіти. Головне акуратно витягти коріння, щоб не пошкодити їх. Прищіпуйте верхівки. Коли рослини досягнуть п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів у висоту, прищипніть верхівки. Це стимулює розгалуження і збільшить кількість квітів. Можна повторити процедуру, коли бічні пагони відростуть, але це трохи затримає цвітіння. Регулярно зрізайте квіти. Цинії не скидають зів'ялі квіти самі, тому важливо видаляти їх вручну. Я зазвичай зрізаю стебла до найближчої нирки, це стимулює зростання нових пагонів. Цинії відмінно стоять у вазі, іноді довше інших квітів. Їх міцні стебла роблять їх ідеальними для букетів. Тільки пам'ятайте, що стебла у них порожнисті, тому краще зрізати їх ножицями, а не відривати руками. Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко виростити цинії з насіння і насолоджуватися їх цвітінням все літо.